Їх познайомила війна. Вони ділили один бліндаж та загинули разом. Це про Сергія Гору та Андрія Грудницького, солдатів військової частини А дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Чоловіків мобілізували ще двадцять сьомого березня. Тоді вони познайомилися та пліч-опліч виходили на поле бою. Чоловіки були стрільцями, а у цивільному житті Андрій був шахтарем, Сергій – металургом.
Воїна Сергія, в оселях святих оселей, на лоні Аврааму, упокой та праведних поміняй нас на благий. І чоловіколюб.
Останній свій бій військовослужбовці провели дев'ятого жовтня під Херсонщиною. Там під час виконання бойового завдання вони потрапили під вогневу атаку та загинули від рук ворога. Тепер поруч спочиватимуть на кладовищі.
Я дякую Богу, що в нас є такі люди, такі сини, які захищають нас від ворогів. Дуже великий жаль, що вони невчасно відходять від нас на свою небесну батьківщину. Ми щиро вдячні нашим синам за те, що вони такою ціною високою віддають своє життя, захищаючи нас, своїх дітей, нашу рідну батьківщину.
У перші дні повномасштабного вторгнення відправився захищати вітчизну і Сергій Баранько. У званні молодшого сержанта Сергій служив командиром відділу матеріально-технічного забезпечення в складі дев'яносто другої бригади. Був відповідальним воїном та щирим товаришем. Його життя відібрав мінометний обстріл наших позицій біля Куп'янська на Харківщині десятого жовтня.
Син, золото ти моє, золото, золото. Як я золото таке потеряла, мама рідна, як я буду жити, як я буду жити.
У цивільному житті Сергій працював спортивним тренером. Саме спорту чоловік віддав більшість часу свого життя. Сергій Баранько постає у пам'яті всіх, хто його знав, мужнім та сильним, справжнім чоловіком. Без батька залишився син.
Боже, як це батькам пережити це все? Як цим не стидно, що вони уничтожають. Хай буде мир на землі, хай люди живуть, тільки хай не уничтожають дітей наших. Парень такий займався спортом. Я кажу, що і сім'я в нього, і дитина такі були хороші. Ніхто не знав, що він так погиб.
чотирнадцятого серпня зупинилося серце і Станіслава Лищука. Криворіжець був помічником гранатометника механізованої роти дев'яносто шостого мотопіхотного батальйону. чотирнадцятого жовтня наш земляк перебував у Новокам'янці, що на Херсонщині, де рашисти з мінометів обстріляли позиції наших військових. Під час такої ворожої атаки загинув мужній воїн.
Ой, синочку, я так
У цивільному житті чоловік працював на північному Г З К. двадцять четвертого лютого, коли загарбники почали наступальні дії, він не став сидіти осторонь та на початку березня добровільно пішов чинити опір ворогам. Своєї родини парубок створити не встиг. Тепер сама на цьому світі залишилася матір.
Чемний хлопчик був, завжди кидався допомогти всім сусідам, е, привітний. Ніколи не, від нього нічого поганого і сусіди ніколи не бачили. Росла дитинка так, як всі росли. От, але ж був дуже-дуже такий добрий хлопчик, дуже добрий хлопчик був такий. Е, я ж говорю, дуже чемний був, завжди відкликався на всі е, просьби. О, от, е, любив дуже свою маму. Вони з мамою одні. Ма- Він у мами один, і мама одна. От, тому мама залишилась одна геть, теж сиротою на всю, на все життя без нього.
Дмитро Конограй також знайшов останній спочинок у секторі почесних поховань. сорокачотирирічний криворіжець був вірним солдатом своєї батьківщини. Дмитро приєднався до лав Зе Ес У та разом з іншими захисниками у складі дев'яносто другої механізованої бригади захищав кордони України на Харківському напрямку. Під час битви під Куп'янськом криворіжець потрапив під мінометний обстріл та отримав поранення, несумісні з життям. Попрощатися із воїном та віддати йому останню шану прийшли його рідні, побратими та просто небайдужі криворіжці. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам героїв, доземний уклін та вдячність воїнам за їх подвиги. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.